Сьогодні я покажу, як вирішувати нерівності такого плану. Це не є ірраціональною нерівністю, але коли ми вирішуємо ірраціональні нерівності, ми часто, дуже часто приходимо до нерівності такого вигляду. І я дуже швидко його показую, як я вирішую. Що для вас тут хотілося більш детальніше пояснити. Значить, як ми його вирішуємо? Перше, тут є два способи. Значить, можна його графічно, побудувавши графік, так? Хоч схематичний графік. Ну, в будь-якому випадку треба і там, і там шукати нулі функції. Тобто порівняти до нуля, то це порівняти до нуля, х квадрат мінус 5х плюс 6, порівняти до нуля і знайти, чому воно дорівнює, коли вираз буде дорівнювати нулю. Тут є теорема Вієта, є дискримінант. Ну, я скористаюсь теоремою Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. І добуток дорівнює вільному члену. Нескладно побачити, що це 2 і 3. То 2 і 3. Тобто це рівняння я можу переписати як, ну, давайте я спочатку розв'яжу його. То х, тут пишу 2, тут пишу 3. Бачимо, тут одиничка, значить вітки, оскільки а більше нуля, то вітки вгору направлені нашої параболи, графіком буде парабола. І у нас менше нуля. Тут нас цікавить та частина графіка, яка під х. Тобто оця частина графіка від 2 до 3. Х є від 2 до 3. З іншої сторони, і як ще можна це показати, ми знайшли нулі. Знайшли нулі. 2, 3. Я можу оцю штуку розписати, є така формула, що ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а за дужки, тут буде x мінус x1 на x мінус x2. Ось. Тобто розпишемо це, це буде як x мінус 2 помножити на x мінус 3. Ну, а в нас одиничка. Один ніхто не пише. І менше нуля. Далі метод інтервалів. Тобто пряма x, позначаю 2, 3. У нас виходить 3 таких інтервальчики. Більше трьох, будь-яке число беру, нехай 5. 5 мінус 2, 3, тобто плюс, 5 мінус 3, 2, тобто плюс. Якщо ми перемножимо, плюс на плюс буде плюс. Від 2 до 3 можу будь-яке значення взяти. Нехай 2,5, 2,5. Тут буде плюс, тут буде мінус. Плюс на мінус буде мінус. Тут таке значення беру, менше 2. 0, 0 мінус 2, мінус, 0 мінус 3, мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс. Виходить менше нуля, там де не знак мінус. Тобто, якщо менше нуля, нас цікавить, там де знак мінус. Тобто х є від 2 до 3.
Я думаю, нагадали цей короткий, короткий шкільний курс, матеріал 9 класу, можна було графік накреслити, подивитись, як воно чи над вісю іксів, чи під вісю іксів. Ну, в даному випадку, якщо менше нуля, то нас цікавить під вісю іксів, якщо більше нуля, то над вісю іксів. Або метод інтервалів, розписавши, розклавши на інтервальчики, і потім визначивши знак, просто підставивши будь-яке значення з цього інтервала більше трьох, з цього інтервала 2 до 3 і інтервала от менше 2. Визначивши знак, якщо менше, то нас цікавить, якщо мінус. Було б більше, цікавило плюси. Тому працюйте, розбирайтесь, все буде добре, працюємо.